Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Слава! Однак, власне, коли ми говоримо про нашу традицію, про наші свята, то, власне, мені завжди дуже ріже вухо, і так як желізом по склу, як то говорять. Коли хтось мовить, то було, а нині то в минулому часі, то було. Ну, ото ми зробили реконструкцію. То було, то описувалося так, чи так, чи так, чи так. Ото в минулому часі. І кажуть, неоязичництво, реанімоване. То мені дуже ріже, тому що, як на мій погляд, то традиція не може вмерти і знання не можуть вмерти. Як то говориться, рукописи не горять, ну а то не рукописи, то знання. Знання і традиція, вона в нашій крови, вона в наших генах. І то не можна ані знищити, ані, ну можна трошки там якось заставити людей, ніби там того боятися. Ото виховане комуняцьким режимом, виховане імперським режимом, вихованими тими репресіями християнськими, тими інквізиторськими. Воно виховало, все ж таки виховало той страх. Страх до рідної традиції, страх до рідних богів. Нині ми бачимо, як люди цікавляться всім чим завгодно. Традиціями всіх країн світу. І індіанців Перу, і японців, і китайців, і феншуй, і йога, і що завгодно, що завгодно, що завгодно. І буддизм, і синтоїзм, і все, що завгодно. Однак дуже часто я зустрічаюся з тим, що як тільки ми починаємо говорити про рідну традицію рідних богів, то в багатьох людях прям підіймається той панічний страх. Панічний страх смерти. Що вб'ють за рідну, що якщо я про то буду говорити, то просто вб'ють. Все. Ну, людина то не усвідомлює, але той панічний страх вона відчуває, і вона зразу починає то, все, паніка, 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 і то ні, то зле, то недобре, то це, і починає переповідати купу тих мітів. Міт, то міт треба казати, а не міф. Українською мовою, то ми, власне, «ф» замінюється на «т». То Ірина Фаріон про то дуже багато про це говорила, навчала, і то треба пам'ятати, треба дивитися її лекції, бо вона розкриває. Вона розкриває, власне, силу нашої мови рідної і суть нашої рідної мови. Ми починаємо згадувати. Тож, власне, однак, повертаючись до Перунового тижня, і то те, що я сказав, що то було три свята, а нині ми зазвичай святкуємо День Перуна, свято Перуна, вшановуємо і Дудову Перуницю, і Перуна, однак було три окремих свята. І то справді слід згадати, однак ще раз наголошую, мені дуже не подобається, то просто ріже і по серцю, і по вухах. Коли хтось говорить, що то ото відроджуємо, а то було забуте, ніц не забуте. Ніц не забуте, і я вам то доведу.
Доведу дуже просто. Вийдіть на вулицю і подивіться, в що бавляться нинішні діти. Я недавно то йду по вулиці нашій і дивлюся, а то класики намальовані крейдою. Крейдою, то дівчатка скакали і класики бавилися так, як і ми бавилися в своєму дитинстві. То що ви думаєте, що вони то по інтернету побачили? Ні, то передається від старших до молодших, від старших до молодших. І так з покоління в покоління воно йде і переповідається. І так само переповідається, що як ідеш, побачив там забитого щура, то треба поплювати по три рази проти зарази. І так само, що як щось це, щось перестрашився, то треба сказати чур мене чур. І ще купа іншого. І дітки то можуть не розуміти значення того. Однак вони продовжують це робити. Продовжують це повторювати, продовжують це робити. Слава Перуну, слава Дані, мамі, дощик іде. То, власне, отак передається, так передається традиція. І так передається дуже багато знань, які ми навіть, можливо, більшість людей навіть свідомо не помічають до пори до часу. Вони можуть красити крашенки і слухати там ті міти про те, що то там Діва Марія принесла там якомусь тому Цезарю чи кому там і ті яйця взяли і почервоніли від того, що він сказав, як вони почервоніють, то я повірю. То можуть робити писанки чи носити вишиванки і навіть не задумуватися про значення тих символів. Однак це все працює, воно живе, воно все рівно резонує. І людина це вдягає і в якийсь момент задумується, а чому я вибрав саме цю вишивку, а не іншу? А чому саме цей символ мені подобається, що так до якось так? Чи саме в тих кольорах, де дивиться людина на вишиванки і дивиться один і той самий взір. Однак тут біле по білому, а тут зелене з голубим, наприклад, чи там, що там, чи чорне з червоним. Дивиться і розуміє, що взір то один, а відчуття зовсім інше. І приходить день, коли та людина задумується і задає питання, хто мені пояснить? І починає розуміти, що отой колір то значить це, що значить значить? Це знову ж таки, як нині люблять говорити, о, наші предки вірили. Наші предки вірили, однак віра – це знання, це відати Ра, це відати духовне, відати Дух Божий, відати духовне світло, відати духовний світ. І відповідно, якщо нині віра для людей – це сліпе слідування якимось догмам, то насправді саме слово віра і для наших предків, і для нашого народу, і для нас нині. Тому що людина навіть нині, якщо навіть не розуміє, то підсвідомо вона шукає, власне, ото справжню віру.
Те, що працює, відання духовно, те, що підтверджене і те, що пояснене. І говорить, а ти мені поясни, чому воно так? Чому ти запалюєш свічку і то бура зупиняється. Стрітенську свічку запалив, і то бура перестала. От поясни мені, так? І я йому пояснюю, що це, дивися, це насправді взаємодія з фізичним світом, з матеріальним світом, духовними енергіями. Духовними енергіями, так? Своїм духом. О. Це реальні фізичні процеси, які ми запускаємо нашим наміром, нашими думками. Бо думка, що матеріальна, вже довели наші вчені навіть сьогоднішні. Так? От думка матеріальна, ну от думка знову ж таки різна буває. Вона має різну вібрацію. І ото, відповідно, включаються ті чи інші енергії, ті чи інші сили. І от воно або викликається дощ, або зупиняється дощ, і так далі, тому подібне. <clears throat> У нашій традиції то зупинити дощ чи викликати дощ — це елементарні речі, це, ну, грубо кажучи, таке дитячий рівень. Це взаємодія зі стихіями, взаємодія з простором. І ото віра, якщо ми говоримо про віру наших предків, то це знання, це глибокі знання взаємодії Всесвітом, взаємодії зі стихіями, взаємодії один з одним на душевному, духовному рівні. І так далі, так далі, так далі. А слухаєш навіть ті, хто нібито вже рахує себе в традиції, то недавно попалося мені, то дивлюся так по Ютубу, що там попадається, що там роблять нового люди. Слухаю, ну так ніби гарно розповідає, каже, ну от наші предки вірили в те, що от такий предмет, що він виступає оберегом і дає захист. Тобто це сучасними словами, це значить, ото глупі люди колись думали, що то їм допоможе. Як мертвому припарка, так? От тут такий зміст. А насправді треба говорити по-інакшому, по-іншому. Треба говорити, що наші предки розуміли, що якщо такий символ нанести на той чи інший предмет, то вмикаються отакі енергії, і відбувається отака взаємодія, і відбувається отакий от процес. Отак треба говорити.
З іншої сторони, знову ж таки, говорити, що наша традиція була, це глупо, тому що і донині існують роди, в яких з покоління в покоління передавалися і передаються знання. І вони живуть собі так, тихенько, не афішуючи. Бо то особливо при Сталіну, то було взагалі вкрай небезпечно. Якщо там приїжджали і бачили в селі, що весілля ведеться по відичному обряду нашому древньому, то просто все село знищувалося. Все, під корінь. Бо вони розуміли, що навіть залиш одну дитиночку, то все одно воно проросте, то знання, та традиція. І тому, відповідно, люди мусили ховатися, люди мусили камуфлюватися, прикидатися, що вони чи то атеїсти, чи то християни, там, чи там по-іншому ще якось. Однак, власне, ну та, я особисто знаю, отак висить образ, і то більшість людей, що подивиться, скаже, що Богородиця. Ну на ньому ніц не написано. Ніц не написано. Ні Марія, ні Богородиця, ніц не написано. І так на дуже багатьох образах ви подивитеся і побачите, що там ніц не написано. А знімаємо оклад, а під окладом написано Матір Лада. Лада. І той образ, та ікона передається з покоління в покоління, з покоління в покоління. Тож, відповідно, однак навіть якщо ви не належите до такого роду, то все одно у вашій крові тече та древня сила, той древній вогонь. Відроджуємо, відроджуємо той вогонь у своїх душах і вогнем сердець своїх запалюємо серця навколишніх людей. Ну і використовуємо цю силу для захисту наших воїнів, які там захищають нашу землю. Тож, будьмо уважні до наших слів, бо як ми говоримо, так і є. І якщо ми беремо і читаємо, там десь описується якесь свято, і написано, що святкували так-то і так-то, водили хороводи і співали пісні, то вже все.
Це засідає в розумі. Це засідає, і воно потім проявляється. І ми дивуємося, а що ж ми не бачимо навколо себе того. А якщо ми беремо і пишемо, святкують нині, святкують отак-то і так-то. Де святкують? Ну, десь святкують по наших землях. І якщо ми так говоримо, то ми раз і бачимо, що навіть і до нас приходять ті свята. І тут святкували прямо тут на скелях. Купайло. Святкували кілька років підряд. Вони ще не знають, вони ще не розуміють. Однак вони стараються, вони хочуть, їх тягне зробити так, як це, власне, було. Як це є в їхньому серці, в їхній пам'яті крови, генетичній родовій пам'яті. Тому будьмо уважні, будьмо уважні до своїх слів, будьмо уважні до своїх відчуттів. І у цьому, власне. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми у цей славний Перунів тиждень, Перунову седмицю, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, Перуне, батько, прийди, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш благослови, силою своєю народ наш осіни, воїнів наших захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим своїм огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій, і кожного народу нашого душі. Хай буде так. Слава Перуну! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Ну і усім, хто долучається до традиції рідної своєї, слава!